Сьогодні Володимиру Івасюку могло б бути сімдесят шість років.
Полягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Геніальний композитор та поет, який подарував нам «Червону руту» – пісню, що стала символом української музики.
Червону руту не шукай вечорами.
Його музику слухав чи не увесь ес ер ес ер, але радянська влада його боялася. Чому? Напевно, тому що його музика пробуджувала національну свідомість українців. Ось ще декілька цікавих фактів про співака. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році «Червона рута» прозвучала навіть у Сполучених Штатах Америки, а Віа Смерічка разом із Софією Ротару зробили її суперхітом. Володимир Івасюк не лише писав музику, він ще був лікарем, але обрав шлях мистецтва. Його життя обірвалося за загадкових обставин, коли йому було лише тридцять років, його знайшли в лісі. Офіційна версія, але родина та друзі впевнені, його ка де бе. Музика Володимира Івасюка жива і сьогодні. «Червону руту» знають у всьому світі, а його пісні переспівують сучасні виконавці.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.